Артемі, да. Сьогодні я покажу всі мої сохранені карти. Ну, не всі, буде ще друга частина, бо то що в мене їх сімнадцять. Перше город. В мене це недостроєний город. Ну це, коротше, город, який я починаю тільки строїти. Так, будиночок тут є. І так, що ось, якщо зайти, в мене тут щось поламалося трішки. Стекло поламалося. Стекло, думаю, я зламаю, бо то що воно поламалося. То я теж виломлю. Ось тут пряничок танцює. Тут картини. Та оце искусство теж. Искусство Натурала Альбертовича. Так. Тут можна в- грати в су- Супербіар і так далі в Чікінган. Ось тут бомби. Да, я просто бомби взяв, щоб вбивати своїх хейтерів. І так, починаємо показувати далі. Другий будинок. Я тут ще нічого не строїв. І так, пішли на тут острів. Давайте візьмемо тварину, мені швидше. Коротше, я зараз дойду. Давай, мій кінь, доскакаємо до цього. Доскакали. Пробач, то я тебе маю вбити. І так. От тут осьминог, а от тут вчуться ніндзя. Оце їх тренер, а оце ніндзя вчуться. Один поки вчиться, а остальні ще чекають. Тут о столова, який вийшов шоколадкою. Столова, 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 столова. Столова. Тут о статуя поломана, де жаба стоїть. Це був мій перший сервер, який дві хвилини я свої потратив життя. Ладно, Чалу Хаус. Ну, це я просто обустроїв Чалу Хаус карту. Нічого такого інтересного. Оце от такий острів ззаді, тут во річка така прикольна. От то опять ніндзя є. Бом-бом-бом. Гориллодо. Вотермеландрилла. Блуберіні, Октопусині, Бонека Амбалабу. Понятно, тут і італійський мем все провалив всього світу. Шучу.
Капучино асасіно. Так. О, так це ж із мем із дві тисячі двадцять шостого року. Його, кстати, арестують скоро. Чекайте, коли його арестують. І так, от тут нічого такого інтересного. Я всього домики достроїв. А. М- мене, мене щось вони покрасилися. Зараз, коротше, я вікна всі встановлю. Та дякую вам велике за, за сто підписників. Але мені треба, треба добити це примерно сто мільйонів, так що, пожалуйста, підпишись. Якщо ти не підписаний, пожалуйста, підпишись. Мені дуже це треба. У мене і так вже три кнопки висять, я потім покажу вам. Відео зніму про це. І так, все, далі я нічого тут не построїв.
Какие-то три дэ принтерные игрушки, что-то вот такое, что-то из
Я роблю. А. Пробачте, я просто м- мультики дивлюсь. І там Дабл Бабл попався яр- Ярнабі, там юшка була. Так. Реклама, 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 реклама. І так. Ой, куди? І так, classroom. Урок. Це просто всі вчаться. А чому на мені немає ні... Стоп.
И еще один джекпот. Я нашла огромный стенд с игрушками Лабубу. Их тут штук, мне кажется,
Блін, видалити.
Складываем количество э, мини э, лабубу оригинальных. Два больших. Это сколько? Я, я, я
Клас. Ру. Classroom два.
Подобных точек в торговом центре, ну, мне кажется, еще штук три.
І так, о. І тут є пасхалка Бом-бом-бом. Горилдо. Вотер маландрило.
Песиков. Это все не то, что мне нужно.
Тортгіни традерфрутині. Арарар. Ем... В мене баг! Дайте я сфоткаю цей баг. В мене баг, винтовка над головою літає.
Чудненько, я не сдаюсь, я продолжаю поиски. Лабубу, иди ко мне. А что если мне купить
Так, classroom видаляємо. Офіс два. Можна, поза- пожалуйста, быстро на тему пройтись? І все, то я боюсь цю, цю карту. Ось два пінгвіни, коротше, це роботники. То медведі граються. Тут, тут і, і... Ні, нікого немає. Я сам не пам'ятаю цю карту.
Тут во бос, тут таки написано бос. А тут работник з кофейком. Все, короче, я йду з цієї карти. Я її устрою вам з таким ощущением каменным. Бейс нуль один. Тут гор, гор, горять всі дома. Мені тут було лень, то пожарні приїхали. Тут в домі кіт застряг. Коротше, мені лень було строїти цю карту.
Всякие резиновые игрушки, табалапки.
Гонка дві тисячі двадцять шість. Тут тут танки, танки, машинки. І тут медведь дві тисячі двадцять четвертого року.
Идея пойти в магазин игрушек была настолько провальная.
Так.
Ладно, пойдемте в другой, может быть, там.
І остання карта на сьогодні — це свалка. Вот така вот свалка. Тут во картина навіть є.
Очень похоже на лабубу. Игрушки такие прикольные. В принципе, она так
Вот тут вот всякі штуки. Вот тут багана текстурка, я її поставила спеціально. А хтось тут вибросив кнопку, то все був. Я її потім заберу, коли мене. І, і так. Це відео було класним. Я показав вам карти. Підписуйтесь, хто не підписався, іначе я буду плакати. Всім приятного аппетита, хто їв. Запасайтесь під цим відео чаєм і вкусненьким. Я це забув сказати, але ви можете їли. Всім пока-пока! Асаф,
Тапочек много, может, что-нибудь тоже найдем.
я знаю, що ти ще лайк не поставив. Постав лайк. Пжи. Пока.